Майже два роки тому у мене закінчився контракт на попередньому місці роботи в Івано-Франківському національному медичному університеті. І доля склалася так, що я прийшла в У К Д на співбесіду, яку успішно пройшла. І через два-три тижні, напевно, вже буде третій рік, як я викладаю в нашому навчальному закладі. По-перше, never give up and always do your best. Завжди рухатися вперед, не боятися труднощів і помилок, і робити все можливе для досягнення своєї мети. По-друге, знати історію нашої держави, покращувати українську і вивчати іноземні мови. Ну і по-третє, напевно, робити все для того, щоб бути гідними називатися українцями. Ні. Я з першого класу знала, що я буду вчителем, і знала, що буду працювати в закладі освіти. Конфуцій якось сказав одну геніальну річ: оберіть собі роботу до душі, і ви не будете працювати жодного дня у вашому житті. Це про мене. Наймовірніше, це мої шкільні вчителі. Насамперед, моя перша вчителька, згодом у середній школі вчитель історії і у старших класах моя вчителька української мови і літератури. Мені десь важко згадати щось, що підпадає під дефініцію курйозу в моєму житті, але був один випадок, який я пам'ятаю досі. Це було в моєму ранньому дитинстві. Одного разу я випадково проковтнула жувальну гумку. І один не дуже чемний хлопчина, який був значно старшим за мене, дуже налякав мене, кажучи, що це смертельно небезпечно, я скоро помру. І я <laughs> пам'ятаю дуже добре, я бігла додому і плакала всю дорогу, аж поки тато не заспокоїв мене вдома, кажучи, що ну, це не критично. Е, я вижила, як бачите, <laughs> але цей випадок я досі пам'ятаю. Так. І з того часу я не маю якоїсь особливої любові до жувальних гумок, чесно кажучи. Останнім часом я зосередилася більше на психологічній літературі і мотиваційних книгах. З найостаннішого це «Люби без ілюзій» Анни Топіліної і також книга японської авторки Марі Коно, яка називається The Life-Changing Magic of Tidying Up. І також, звісно, мій улюблений твір української літератури – це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. В моїх найближчих планах перечитати «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго і «Аліса в Задзеркаллі» Льюїса Керрола.
Що би я додала до списку must read кожної людини, напевно, все ж таки той самий сад Гетсиманський, «Жовтий князь» Василя Барки і «Історію України» Михайла Грушевського. Я думаю, що це провести один день в лісах Колумбії. <laughs> Ця ідея виникла у мене вже дуже давно, ще за студентських часів, після прочитання однієї книги. І я сподіваюся, що в далекому або недалекому майбутньому мені вдасться її реалізувати якимось чином.
А чим вони особливі? Що там такого страшного?
Е, ну, мені дуже сподобалася історія про чоловіка, який, опинившись там, е, вижив після багатолітнього перебування. Мене завжди приваблювали, до речі, ці регіони, е, Південна Америка, Амазонія, і вони чимось таким для мене є, не знаю, як викликом, якимось своєрідним. Не знаю, чи змогла би я, опинившись на місці цього чоловіка, зробити те, що зробив він, але десь, можливо, би спробувала. Не знаю, ніколи не зауважила за собою чогось такого, як фобія. Колись у дитинстві я дуже боялася індиків, <laughs> а в юності, і, до речі, думаю, що можу пишатися, що подолала цей страх. У мене був такий страх робити помилки, припускатися помилок, і зараз я вже не боюся цього, є якесь, можливо, неприємне відчуття, але я навчилася долати цей страх. Ні, мені все подобається. Наш сучасний освітній простір, особливо та командна атмосфера, яка панує в нашому навчальному закладі. Єдина зміна, про яку я мрію, і це стосується не лише нашого університету, а й загалом цілої системи освіти, я би зменшила кількість паперової роботи для викладача і дала би можливість, можливо, створити якийсь якісний контент для заняття, придумати якісь цікаві, неординарні завдання, зробити якийсь квіз, зрештою провести час зі студентами поза аудиторіями і таким чином теж, можливо, якось координувавши нашу роботу і, ну, покращивши освітній процес в цілому закладі. Іноді мені здається, що в мене зовсім немає вільного часу. І бувають такі дні, насправді, коли, які розписані у мене буквально по хвилинах, про це навіть всі мої друзі знають. Але все-таки, коли трапляється якась вільна хвилина, я слухаю музику і дуже люблю виконувати якісь цікаві завдання, які покращують мій рівень англійської. Це те заняття, яке відрізняє мій робочий час від вільного часу.
Я думаю, два моменти тут можна виокремити. Перший, багато людей дивуються, звідки я беру стільки енергії і сил. І другий момент, декого з моїх знайомих, особливо з моїх нових друзів, дивує моя здатність вивчати іноземні мови, особливо коли люди дізнаються, що буквально кілька років тому єдиною англійською фразою, яку я знала, було «I love you», і зараз я вільно спілкуюся цією мовою, з помилками, але дуже вільно. І також, наприклад, не знаючи, не розмовляючи арабською або хінді, я можу співати цими мовами.